Ви не плачте, рідненькі, не плачте, не треба. Я життям заплатив, щоб розквітла моя Україна. Уже третій рік від повномасштабного вторгнення Україна в запеклій боротьбі доводить своє право на існування як держава, платить ціною життів своїх найкращих дочок і синів. Сьогодні на щиті додому повернувся Сергій Турчин, герой, який у перші місяці повномасштабного вторгнення пішов боронити рідну землю від підступного ворога. Наш герой народився на Донеччині, значну частину свого життя присвятив роботі у системі виконання покарань. Потім круговерть життя розпорядилася так, що разом із родиною оселився у Борисполі. Сергій був напрочуд стриманий, до будь-якої справи ставився відповідально і виважено, завжди доводячи її до кінця. Займався спортом, бо вважав одним із пріоритетів здоровий спосіб життя. Особливо любив ранкові пробіжки. Завжди приділяв час піклуванню про тварин, яких дуже любив. Він ніколи не стояв осторонь від подій, робив усе, що міг, допомагав, коли були потрібні його допомога та підтримка. На захист батьківщини також став добровільно, за покликом серця. Сергій Миколайович разом із побратимами вистояв, пройшовши надлюдськими зусиллями горнило пекельних боїв на Бахмутському напрямку. Не безслідно отримав два поранення. Потім вирушив до навчального центру передавати свій досвід новим поколінням воїнів. Цій справі віддавався сповна, та доля розпорядилася інакше. восьмого жовтня життя нашого героя обірвалося.
Висловлюємо найщиріші співчуття рідним і прагнемо розділити цю непоправну втрату. Вічна слава Сергієві і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Вічна пам'ять і вічна слава герою, який мужньо боровся за кожного з нас і який пішов у засвіти, щоб стати ангелом-охоронцем навічно. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Сергія Турчина. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Сергія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Миколайович був от справжнім офіцером, <clears throat> якого поважали за те, що він, ну, у нього є офіцерське звання, за те, що він от до людей відносився по-людськи, даже ну, допомагав завжди в тих ситуаціях, навіть якщо це там особисті проблеми. <clears throat> І мені не раз допомагав. Я от хочу згадати одну історію з Бахмуту, там, де йому довелося дві години, ну, прикидатися мертвим, тому що над ним висів дрон, і навіть там все, все вийшло і все убереглося, а вдома вже не витримало серце.
Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженний, кого ти обрав прийняв, Господи.
Алілуя, алілуя,
Сьогодні знову ми провожаємо у вічність нашого героя, тому що герой не той, хто загинув, не тільки той, хто загинув в бою, але той, хто взяв зброю в руки і пішов захищати свою неньку Україну. Сергій отримав поранення, вів бої. Він виконав той обов'язок, який покладений на кожного чоловіка. І цей обов'язок говорить нам захищати свою батьківщину. З самого дитинства ми захищаємо своїх рідних, своїх близьких, батьків, знайомих, але, на жаль, прийшов сьогодні час для того, щоб стати на захист і батьківщини. Сергій, хоча і займався спортом, але, бачите, серце його не витримало. Від тих переживань, від тих хвилювань, від тих недоспаних ночей, від поранень, від того стану. І тому що кожен військовий намагається зупинити ворога, намагається докласти всіх зусиль. Він робить усе можливе і неможливе. І ось це, звичайно, що дається в знаки і на здоров'ї військового. Господь сьогодні прийняв його душу до праведників. Сьогодні ми звершили чин похорону і молилися за його упокоєння. Господь приймає душі воїнів і причисляє їх до тих праведників, які знаходяться у Царстві Небесному. Смерть, вона зробила свою справу, вона розірвала союз душі і тіла. Ворог не зміг це зробити, але смерть все ж таки зробила. Він був достойним офіцером, він був достойною людиною, він прожив гарне життя, тому що ті слова, які були сказані, вони говорять про те, що це була дуже добра і порядна людина. Честь, слава Полеглому воїну Сергію, нехай Господь прийме душу його до себе, а нам дасть здоров'я, силу, можливість боронити нашу Україну і зупиняти наступ ворога. Ми віримо, що це станеться, ми віримо в кожного воїна, ми дякуємо кожному воїну. І якщо ми будемо разом, якщо ми будемо гуртуватися, якщо ми будемо і пам'ятати, і знати, і робити все для того, щоб перемога якнайшвидше настала, то ми повинні бути згуртовані. Тому єдності нам, дорогі брати і сестри, вам, дорога родина, найщиріші співчуття. Ми розуміємо, що те горе розділити можливо, але зрозуміти його не кожному під силу. Тому нехай Господь прийме його в свої оселі, до праведників приєднає, а нас помилує, бо Він благий і людинолюбний. Амінь.